Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Грошові перекази з-за кордону в Україну скоротилися так. За останній рік переказів українців з-за кордону менше на один мільярд доларів. Це майже на вісім відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Проте все ж сума приватних переказів з-за кордону за двадцять третій рік значна – це одинадцять з половиною мільярдів доларів. Утім, прогноз ен бе у на початку року про збільшення надходжень до шістнадцяти мільярдів доларів не збувся. В Україні стрімко зросли продажі будинків і квартир. Про це свідчать дані Мін'юсту. За підсумком минулого року обсяг договорів купівлі-продажу збільшився на сімдесят один відсоток. Дані базувалися на звітах державних та приватних нотаріусів. Наприклад, українці за рік придбали понад сто сімдесят дві тисячі квартир і житлових будинків, тоді як минулого року більше ста тисяч. Також за дві тисячі двадцять третій засвідчили понад двісті тридцять тисяч угод з купівлі-продажу земельних ділянок, а це аж на сімдесят чотири відсотки більше проти попереднього року. Планові перевірки лічильників відновили. Їх проводять кожні чотири роки. Про це повідомили в облтеплокомуненерго. Це стосується не лише приладів обліку споживання газу та електроенергії, а й лічильників води. Якщо перевірку не провести вчасно, показники вважатимуться недійсними. Тож для нових лічильників необхідно відрахувати чотири роки від дати їх виробництва. А для вже встановлених лічильників дата наступної перевірки відраховується від дати, зазначеної у свідоцтві, виданому після попередньої перевірки. Якщо для лічильника закінчився інтервал між перевіркою, повідомлення про необхідність провести перевірку має з'явитися в платіжці.